Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. З вами я, Лариса Копань, і мої квітки-дітки. Сьогодні відео буде про посів петунії. Досвід маю вже досить великий, 13 років займаємося вирощуванням петунії. Сьогодні хочу поділитися з вами цим досвідом. Але перед тим, як показати сам процес, хочу попросити вас про підтримку каналу. Підпишіться, будь ласка, і поставте вподобайку, адже YouTube розглядає це як ваш інтерес. Тобто цим ви покажете, що відео для вас цікаве, тим самим підтримаєте мене і дасте мені зацікавленість знімати такі відео і надалі. А тепер запрошую до перегляду. Зараз ми знаходимося в кімнаті для розсади. Внизу у мене ящички з петунією, яка була посіяна раніше і вже проросла, і вже готується до пікірування. Оце ящички я приготувала з землею для того, щоб посіяти. З цього боку вже три ящичка посіяні. І закутала, буквально пройшло 2 години, і вже плівочка запітніла. Це означає, що все зроблено правильно і розсада має гарний там собі відпочинок. Поруч стоїть ящик, в якому ми зараз разом з вами будемо сіяти петунію. Ці ящики мають розмір 25 на 35. Сюди в мене поміщається 200 насінин. Для того, щоб розмітити, де розкласти насінинки, я роблю собі такі відміточки картонкою. Картонкою або дощечкою якоюсь можна. Роблю такі заглиблення на відстані десь приблизно, сантиметр, півтора може, так, щоб на довжину всього ящичка вийшло 20 рядочків. Ці заглиблення роблю для того, щоб потім чітко бачити, куди класти насінинку, і щоб насіння було рівномірно розподілено по ящичку. Якщо це такий посів домашній, там 20-30 насінин, то це, можливо, значення не має, але якщо брати масово, то краще, щоб все було розраховано і чітко. Одну кришечку я ставлю з водичкою, іншу вже десь загубила, зараз знайду. Інша кришечка з насінням. Водичка для того, щоб зубочистку намочити трішки, і насінинка тоді краще прилипає до зубочистки. І тепер в оці канавки, такі малесенькі, розкладаю по одній насінинці. Перший рядочок я рахую, щоб потім по шаблону далі висівати. В перший рядочок кладу 10 насінин.
Якщо починають відпадати, значить зубочистка пересохла, треба її ще раз намочити. Зараз так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і ще одну. І тепер приблизно по наступним рядочкам буду напроти розкладати насіннячко. Тоді насіння розподілене рівномірно по ящику і не буде заважати одне одному, коли проросте. Раніше для того, щоб розмітити оці рядочки, я клала білу нитку, але з ниткою треба постійно морочитися, перекладатися. Потім десь в когось підгледіла і тепер роблю такі канавки. Заглубляти насіння не потрібно, тому що воно дуже малесеньке, воно крізь землю не пробереться. Це насіння в гранулах. Буває також без гранул, з тим насінням набагато важче працювати, але працюю по такому самому принципу. Єдине, що ускладнює цю роботу, воно дуже дрібненьке і має темний колір. І коли кладеш його на землю, його майже не видно. Треба запам'ятовувати, де була попередня насінинка. Зазвичай ми замовляємо насіння в гранулах, але іноді буває, якогось сорту не вистачає, то доводиться замовляти без гранул. Ось так розкладається. Робота не важка, в мене це роблять навіть діти, але потребує часу. Раніше також робили в касети, сіяли. В касети мені не дуже подобається тим, що касети зазвичай мають більші ячейки, ніж тут я викладаю, і тому під лампами треба більше місця на касети. Я собі цього дозволити не можу, тому що це буде прям дуже багато місця. У мене такої можливості немає. Якщо це, знову ж таки, для себе, не на продаж, а просто так для задоволення, то можна посіяти в касети, різниці ніякої немає, головне зробити потім парниковий ефект. Так насінинка за насінинкою розкладається. Після того, як розклала насіння на весь ящик, його потрібно оприскати з пульверизатора. Особливо потрібно звернути увагу на вологість ґрунту. Земля має бути вологою, але так, щоб насіння не купалося у воді, тому що коли накривається плівкою, тоді виникає загнивання і чорна ножка нападає на рослини, і рослини просто ящиками пропадають.
Тому потрібно дуже збалансовано поводитися з водою і не залити, і не засушити. Якщо земля буде занадто суха, то гранулка не лопне і насінинка не зможе прорости, так і не наклюнувшись, загине. Потім, коли посіяли, обрискнули з пульверизатора і накриваємо плівкою. Плівка повинна запотіти, так як я вам показувала на попередніх ящиках. Ось так. Це означає, що ніде немає ніякого протягу і туди повітря не заходить, тобто насіння не пересохне завчасно. Кожного дня потрібно провітрювати, дивитися, слідкувати за вологістю землі. Якщо пересохла земля, то оприскувати. Якщо за волога, ну дуже багато вологої землі, то, можливо, потрібно деякий час провітрювати. Але треба бути дуже обережними, тому що маленька розсада дуже чутлива до повітря, до різкого перепаду температур. І якщо ви вирішили просушити землю, потрібно слідкувати за тим, щоб розсада не попадала. Тому це такий, як з немовлям. Перший місяць дуже важливий. Ну, ось все посіяли, весь ящик заповнений. Тепер бризкаємо водичкою. І накриваємо плівкою. Я роблю отак прищепками для того, щоб, бо плівка задирається, тоді не зовсім плотно закривається. І так. Цій розсаді вже місяць. Вона готується вже до висадки в горщики. Те, що я посіяла сьогодні в нас на календарі 2 березня. Те буде для висадки в касети, і потім я з касети прямо буду продавати розсаду. Така розсада буде готова десь через 1,5 місяці в касеті. А через 2-2,5 місяці вона вже буде цвісти у вас на клумбах.
Дуже дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися. Гарного дня і тихої ночі. До побачення!